Всім привіт! Ось і нарешті вийшла наступна серія про Camaro проект. Всі деталі вже надруковані, і ми можемо переходити до зборки. А поки ми починаємо зборку, обов'язково підпишись та постав лайк під цим відосом. Для того, щоб чіпляти кузовні елементи, нам потрібно зробити якийсь каркас. Вирішив його робити з профілів для гіпсокартону. Придбав 50 метрів профілю та вагон саморезів і можемо починати.
Ладно, если прям так,
Далі вимірюємо необхідні розміри та з'єднуємо їх при допомозі дрелі та саморезів.
я только пальцы. Просто все взлетело.
Начебто все непогано виходить і вже схоже на якийсь каркас. Перша на черзі зборка передньої частини, так як ми її вже збирали в попередньому відосі. Перші ставимо передні крила і вже від них будемо відштовхуватись. Крила кріпимо на саморези до каркасу.
До 10 тысяч. Я не надо.
Приміряємо передню верхню частину.
Не попадает, не мешает.
Далі збираємо нижню губу, вона складається з трьох частин. Робимо це за допомогою профілей та саморезів.
Я просто посмотреть. Вот, я смотри, я могу сюда зайти, сюда.
Тепер треба закріпити передню губу до передніх крил.
Краечек, да? Я думаю, может.
Прикидуємо капот, щоб виставити зазори. Щоб все вийшло по зазорах, треба закріпити жабо під дворники.
Прям. Что?
Ну, который тут
Не, капот 100%.
Виставили і можна все закріпляти.
Я смотрю, уже писаться хочу. Есть. Я машинки чуть-чуть проект. Все, которые только можно. Я кредит возьму.
Тепер переходимо до зборки задньої частини. Спочатку треба зібрати в одну конструкцію задню частину Camaro та задні крила. Робимо це також за допомогою профілів та саморезів.
Тепер, щоб крила не роз'їхались, треба закріпити задню рамку на крилах, яка повторює контур даху. На рамку зробили окреме підсилення, щоб не пошкодити деталь. Начебто все готово, і тепер це одна ціла частина авто. Вирішили просто прикинути кришку багажника.
Во, видишь, все-таки вот эта дуга.
Тепер встановлюємо задню частину на каркас. Виставили задню частину по зазорах та починаємо закріпляти між дверима та зав'язувати на каркас. Так само робимо з іншої сторони. Тепер робимо підсилення навісних частин.
Только я оттуда могу вытащить.
Так ты с-под крыла вылазишь?
Ну да.
На черзі тепер встановлення даху.
Ну хорошо.
Треба виставити дах по задній частині та закріпити його разом з задніми крилами.
Да. Тут у нас есть какой-то, как ни крути, каркас, по которому хоть ориентироваться. А?
Передні стойки ще не надруковані, тому тимчасово стойки робимо з профілів.
Сейчас мы так, крышку.
Встановлюємо капот.
Не рекомендую.
Капот буду передруковувати, так як дуже багато дефектів, та, на жаль, він не так виглядає, як треба. Тепер потрібно встановити кришку багажника. Робимо для неї теж підсилення, щоб вона не висіла у повітрі. І нарешті фінальна частина – це встановлення заднього дактейла.
Типа за крыло где-то выйдет. Просто там большая часть этого материала натянута каждой работы.
Два вечора і 4 роки, і нарешті ми маємо ось такий результат. Вийшло прям дуже непогано. Тепер це повноцінний Chevrolet Camaro 1969 року, роздрукований на 3D принтері.
Аж не віриться, що він стоїть у мене в гаражі. На друк авто я витратив 80 кг пластику, і я гадаю, це ще не кінець. А на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався відос, став лайк та побачимось у наступному відео.